Слава Ісусу Христу! У Євангелії чуємо такі слова. Один чоловік підійшов до Ісуса і спитав Його, кажучи: яка найбільша заповідь у законі Господнім? А Ісус відповів йому: люби Господа твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, а друга подібна до неї: люби ближнього свого, як себе самого. Ці слова Господь дає нам як заповідь, яку мають виконувати усі. Усі християни, усі народи. Заповідь любові, найбільша заповідь. Але, на превеликий жаль, особливо у цей нелегкий час для нашого українського народу, надзвичайно складно виконати цю заповідь. В одному ми кажемо, що ми виконуємо, бо любимо свою землю, захищаємо свій дім, віддаємо життя за ближніх своїх. І це правда. Та з іншого боку, коли каже Господь: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Як сьогодні виконати заповідь цю, любити своїх ворогів, тих, хто приходить у наш будинок і нищить невинних людей, дітей, літніх людей, без винятку? Як же сьогодні сповнити цю заповідь, полюбити тих, хто завдає нам таку велику шкоду і приносить стільки болю і страждань для багатьох українських родин? Це питання надзвичайно складне. Та попри все те, Господь там дає приклад своєї любові, яку Він показав на хресті.
Коли його вели хресною дорогою, коли його засуджували на смерть, він був смиренний і покірний. Коли прибивали його до хреста, він був смиренний і молився, словами кажучи: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Цим він навчає і нас, щоби ми також були смиренними. Не те, що ми сьогодні маємо продати свою батьківщину, не те, що ми маємо сьогодні віддати те, що у нас є найдорожче, але щоб ми навчилися любові і терпеливості. Бо Господь помер на хресті не для того, щоб ми і надалі грішили. Господь віддав себе на хресну смерть, у цю велику жертву, не для того, щоб ми знову ненавиділи один одного, щоб вбивали. Господь віддав себе на хресті, щоб ми всі зрозуміли, що ми є Божі діти, що Божий Син рятує нас від вічної смерті і вказує нам шлях до спасіння, любити один одного. Господь віддає себе, щоб ми всі без винятку об'єдналися Його любов'ю і Його спасінням. Тому важко сьогодні перебути, зрозуміти всі ці випробування і страждання. Та в першу чергу ми маємо розуміти, що саме через людську ненависть, саме через те, що людина дозволила дияволу керувати світом, саме те і ми терпимо сьогодні. Всі народи терплять ці випробування. А диявол, як бачимо, зайшов дуже і дуже глибоко у людські серця, у цілі народи. Він заполонив своїм злим вченням сьогоднішній світ. На превеликий жаль, Дуже мало сьогодні людей тих, які шукають виходу із цього лабіринту, із цього темного лісу. Дуже мало людей сьогодні хочуть пізнати Бога, побачити Його, але просто сліпо йдуть за брехливим вченням цього світу. І немов сліпці із закритими очима ідуть у пропасть. Тому прислухаймося до Святого Євангелія, прислухаймося до голосу церкви, яка кожного разу закликає усіх людей, усіх вірних спільно зібратися на молитву, віддати єдиним голосом і в об'єднанні сердець і думок прославити Бога, подякувати Йому за Його любов, довготерпеливість і милосердя, щоби Він визволив нас від важкої участі у тих небезпеках сьогодення. Пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, що тільки у Господі ми можемо знайти спасіння. Тому не забуваймо, що ми, люди, ходимо під Богом, що Господь споглядає на нас і кожної миті чекає нашого навернення. Тому не будьмо байдужими до цього, не йдімо за тим плином цього світу, який веде нас до не тільки фізичної, але й духовної смерті. Бо смерть духовна набагато страшніша, ніж смерть фізична. Але шукаймо Бога, молімося, прощаймо один одному, любімо один одного, любімо свою батьківщину, любімо свою церкву, молімося за ворогів, щоби Господь напоумив і нарозумив тих, хто сьогодні відійшов від Бога, щоб кожен мав можливість спасти свою душу. Дякую, слава Ісусу Христу!